Основним нормативно-правовим актом щодо будівельної продукції наразі є Закон України про надання будівельної продукції на ринку. Візьмемо для прикладу клас цементу ЦЕМ-1 42,5 і розглянемо на конкретному прикладі дії виробника. Для того, щоб визначити, чи підпадає ваша продукція під цей закон, треба зробити декілька кроків. Перш за все, звертаємося до переліку категорій будівельної продукції, який затверджено відповідною постановою Кабміна, і знаходимо, що даний цемент відноситься до категорії під номером 15. Наступний крок – перевірити, яка регламентна технічна специфікація, тобто нормативний документ стосується вашої продукції. І знаходимо стандарт, дія якого поширюється на даний цемент. Це в нас ДСТУ ЕН 197-1. Третій крок – визначити систему перевірки показників будівельної продукції. В кожному національному стандарті з переліку є додаток ZA. Згідно додатку ZA до продукції з нашого прикладу застосовується система оцінки та перевірки стабільності показників 1+. Система 1+ передбачає залучення призначеного органу сертифікації будівельної продукції. Орган проводить перевірку стабільності показників будівельної продукції та в разі отримання позитивних результатів видає сертифікат. Виробник повинен звернутися до відповідного призначеного органу з оцінки відповідності, пройти необхідні процедури, здійснити необхідні процедури оцінки відповідності. За результатами отримає необхідні документи від органу. Наступним кроком виробника є складання декларації показників будівельної продукції в електронному кабінеті виробника ЄДССБ. Після цього він вже може наносити відповідне маркування згідно з вимогами закону, а також наносити знак відповідності технічним регламентам і надавати продукцію на ринок України.